Привіт! Це відео про те, як працювати з великими брендами і робити фото, які продають. Мене попросили зробити зйомку для бренду So White в новорічному стилі. І саме сьогодні я покажу, як я створювала цей кадр покроково. Також я сьогодні розповім, як працювати з клієнтами вдовгу, а також як вийти на співпраці з великими та відомими брендами. Я вже працювала з такими брендами, як Marmade, So White, Farmak та інші. І всі ці співпраці були успішними завдяки чіткому розумінню потреб клієнта та моїй навичці створювати яскраві та цікаві кадри, які точно привертають увагу. Але найкраще в цьому те, що ці клієнти повертаються до мене знову і знову. Можливо, ти зараз думаєш, в мене немає досвіду роботи з великими брендами, тому це відео точно не для мене. Повір, я починала так само, і навіть на сьогоднішній день в мене немає великої кількості підписників, власної фотостудії і якоїсь супердорогої техніки за двісті-триста тисяч. Головне – це підхід до роботи. І сьогодні я поділюсь секретами, які точно працюють. Це приклад роботи моєї учениці, яка працює з локальними брендами в своїй ніші. Вона використовує всі ці техніки роботи, які використовую і я, і має стабільний дохід в предметній зйомці. В цьому відео ви дізнаєтесь покроковий процес створення продаючого фото. Навчитесь працювати зі світлом, ракурсами та композицією. Зрозумієте, як адаптувати свої фото під потреби клієнта. І найголовніше, отримуєте мотивацію діяти і йти до співпраць з брендами мрії. Я працюю фотографом більше чотирьох років. Починала як звичайний фотограф, працювала з людьми, але зараз маю дуже цікаві співпраці. Крім того, своїми знаннями та досвідом я ділюсь зі студентами. І багато з них вже мають постійну роботу з клієнтами. Бренди шукають фотографів, які створюють якісні та цікаві кадри, які продають. Фото та відео – це перше, що бачить клієнт, коли переходить на сторінку бренду. Якщо твоя робота дійсно емоційна та якісна, то це ключ до довгострокових співпраць. Ось цей кадр для So White я створила в новорічній стилістиці. Перш за все, ми працювали над концептом. Ідея була передати свіжість та новорічний настрій. Тому головним елементом було жорстке світло і насичені контрастні кольори в кадрі. Як реквізит я обрала сніг. Це стовідсоткове попадання в концепт нового року. Розставляємо всі продукти в одну лінію, адже це презентація подарункових наборів для догляду за зубами, які готують до продажів. Навколо розсипаємо сніг, і ізюминка цього кадру буде динаміка снігу на задньому фоні, який ми будемо робити вже під час зйомки, ось так розсипаючи його рукою. Ракурс я обрала максимально простий, просто встановила камеру паралельно продуктам, щоб фокус був на наших товарах. Тут нічого складного, довго зупинятись не будемо. Світло використала жорстке, з однієї сторони під сорок п'ять градусів.
Дуже важливо, щоб світло не попадало на фон, адже він у нас має насичений контрастний колір і дуже хотілося б не засвічувати його, а зупинитись лише на продуктах. Також я використала відбивач навпроти світла для вирівнювання тіней на продуктах. Часто у своїх учнів на початку навчання я чую такі страхи. Фотографія не для мене, адже мене не виходить робити гарні кадри з першого разу. Звісно, що і клієнтів на початку дуже складно знайти, якщо не знаєш, як себе презентувати та продати свої послуги. Я займаюся предметною фотографією, бо це те, що мене надихає. І я дуже хочу допомогти тобі досягти того ж. Якщо ти хочеш пройти цей шлях разом зі мною, я запрошую тебе на своє поглиблене навчання з предметної фотографії. Ми будемо разом працювати у чотирьох модулях, де ти зможеш з нуля опанувати основи зйомок, ракурсів, композицій, обробки, структуруєш свої знання та отримуєш нові навички, які значно підвищать твій рівень робіт. Дізнаєшся, як залучати клієнтів і просувати себе та свої послуги. І навчишся робити фото, які привертають увагу брендів. Якщо ти хочеш працювати разом зі мною і створити своє ідеальне портфоліо, заповнюй анкету передзапису на моє навчання за посиланням під цим відео. Побачимося на навчанні!